Сьогодні я вам розкажу про медовий місяць Путіна в Україні. Так, саме так, вам не почулося. Нинішній кат України Путін провів свій медовий місяць саме на українській землі. Спекотного серпня 83-го Путін разом зі своєю молодою дружиною Людмилою вирушив у весільну подорож. Найцікавіше, що обоє по-різному згадують про цю весільну подорож. Людмила, наприклад, запам'ятала Київ, де вони пішли у театр і гостювали у друзів Володимира, та Миколаїв, біля якого в них зламалася автівка. Ще Ялту, де молодята відпочивали 12 днів. Володимир під час відвідин Києва 2004-го вже у статусі президента розповідав в інтерв'ю трьом українським телеканалам про весільну подорож до Закарпаття. Жодної фрази про Миколаїв, де він усю ніч із друзями ремонтував свої «Жигулі», жодного натяку на Ялту. Є згадка лише про Берегове на Закарпатті, де живуть, як казав лідер Росії, чудові люди, до яких в нього особлива симпатія. Українська мова, сказав Путін, йому дуже подобається, хоча він її і не знає. Для того ж, аби українці повірили в його щирість, він продекламував Шевченка.
Мне нравится украинский язык. Мне очень нравится. Я немного из него знаю. Еще в студенческие годы пытался читать Кобзаря, но единственное, что я запомнил, и то потому, что это, видимо, очень соответствовало тогда моему настроению. Четверостиший такой: «Іде, ніде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки».
Показово, що вже у 2024-му в інтерв'ю американському тележурналісту Такеру Карлсону свою весільну поїздку до Закарпаття Путін згадував вже дещо по-іншому. У цих спогадах вже не було місця ані українцям, ані мелодійній українській мові. Він згадав, як заїхав у Берегово, а там усі назви міст, селищ російською та угорською мовами. Мовляв, української тоді там і не було. Збрехав Путін, як і завжди, бреше. За 14 років свого перебування у Кремлі з 2000 по 2014 Путін побував в Україні 22 рази. Востаннє лідер Росії літав до Києва у липні 2013-го. Він брав участь в урочистостях, приурочених хрещенню Київської Русі. Далі були Євромайдан, Революція Гідності, анексія Криму, війна на Донбасі і широкомасштабний наступ на Україну. Історія з весільною подорожжю – лише невеликий епізод із життя Путіна. Утім, показовим є те, що вся відзнята під час медового місяця фотоплівка, за спогадами Людмили, так і не була проявлена і надрукована. Мабуть, Путін не хотів, аби йому хоч щось нагадувало про цю подорож. Я не виключаю, що для того, аби розпрощатися зі своїми поганими спогадами під час медового місяця, він і кинувся руйнувати українські міста, у яких він, певно, почував себе пригніченим. Київ, Одеса, Миколаїв. Бо чи здатна людина давати накази на бомбардування тих місць, із якими в неї пов'язані найкращі спогади юності, де вона була по-справжньому закохана, ця людина? Переконаний, що ні.